Читання, уроки один, два, частина три. Тема уроку читання – легенда Верба й калина, пісня «На нашій Україні», вірш про національні символи. Давайте з вами пригадаємо, що таке легенда, прочитаємо навчальну одиницю та запишемо пропущені слова. Легенда – це твір-переказ про події, факти, людей, оповитий казковістю, фантастикою. А як ви думаєте, що спільного між легендою та казкою? Дуже добре. Виконуємо з вами вправу фотоапарат. Увага! Запам'ятайте спочатку те, що написано у нас у вправі. Відтворіть пошепки із пам'яті. А тепер запишіть у підручнику. Дуже добре, молодці. Вербу й калину здавна шанують в Україні. Де верба, там і вода, мовить українське прислів'я. Люди помітили здавна, що це дерево росте біля чистої води, і за допомогою вербового прутика навчилися шукати джерела. Під вербою і криниці копали. Українці любили калину й саджали її коло хати чи в садку. У цієї рослини гарний білий цвіт, пахучий і рясний, але більше милують око червоні ягоди. Улюблені рослини українці прославляли піснями та легендами. Із червоною калиною в народних піснях порівнюють не лише дівчину, а й саму Україну. Скажіть мені, будь ласка, про які народні символи України йшлося у інформаційній довідці від Знайка? Так, про вербу і калину. Перегляньмо з вами невеличкий відеофрагмент. Після перегляду відеофрагменту запишіть назви рослинних символів України. Увага!
Українці мають свої рослинні символи, в які вірять, які споконвіку шанують і бережуть. До них належать червона калина, зажурена верба, струнка тополя, хрещатий барвінок, мальви біля вікна. Колись наші предки вірили, що кожне природне явище, кожна рослина має душу, і тому з такою пошаною ставилися до них. Обрядові дії, пов'язані з рослинністю, мали забезпечити людині здоров'я, зміцнити добробут сім'ї. Найбільше шанували в Україні калину. Вона є символом надійного життєвого щастя, родинного благополуччя й достатку, рідної землі, батьківської хати, безсмертя і любові. Калина – це кущ або невеличке дерево заввишки до п'яти метрів. На нашій планеті росте понад двісті видів, а на Україні лише два види – калина звичайна, калина цілолиста. Завдяки рясному, чудовому, буйному цвітінню вона стала символом дівочої вроди, краси й чистоти. Дівчата її цвітом прикрашали коси, а на Успіння Пресвятої Богородиці вони йшли на луки чи в ліс по калину. Цей урочистий похід супроводжувався іграми, піснями. Дівчата збирали калину, плели вінки, а також прикрашали нею коси. Зібрані кетяги розвішували попід стріхами, і вони червоніли немов намисто. Це означало, що в хаті є дівчина на виданні і можна приходити сватам. Під час плодоношення калина також виглядає надзвичайно красивою, гілки її обвішані кетягами яскраво-коралових плодів, тому вона також уособлює зрілу жіночу красу та плодючість. Плоди калини ніби краплини крові, а кожна її насінина за формою схожа на людське серце. Вони стали символом мужності людей, що віддали своє життя у боротьбі за Україну. Калина символізує невмирущість українського народу, вічність його буття, мужність і незламність духу, благородний порив виборювати, відстоювати свободу і людську гідність. Калина була потрібна в численних обрядах. Вітаючи батьків з народженням дитини, обов'язково приносили хліб як символ достатку, гроші як символ багатства і калину як символ рідної землі, краси, здоров'я, нев'янучості. Використовували калину у весільному обряді, нею прикрашали коровай, заквічували вінок для молодої. А коли дружини виряджали своїх чоловіків у далекі походи, то вони давали їм рушники з вишитими кетягами калини. Ці рушники мали оберігати життя чоловіка і простеляти стежину до рідного дому.
Напишіть назви рослинних символів українців, які згадувалися у цьому відеофрагменті. А про який народний символ розповідали найбільше? А що ви цікавого запам'ятали про калину?
Дуже добре. Виконуємо з вами вправу черепашка та сорока. Прочитайте чистомовочку спочатку повільно, як повзе черепашка, потім швидко, як скрекоче сорока, і третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете, але чітко вимовляючи кожний склад і кожне слово. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Сьогодні ми з вами на уроці прочитаємо українську народну легенду «Верба й калина». Але перед тим звернемося до тлумачного словничка та дізнаємося значення наступних слів: гаптований, ненчень, натомість, пишний. Увага! Гаптований, вишитий, мережаний. Ненчин – мам, мамин, натомість – замість чого-небудь. Пишний, розкішний, буйний. Поставте відео на паузу та відтворіть кожне слово з пам'яті. Дуже добре. Виконаємо з вами вправу повітряні кульки. Сядьте рівненько, вдихніть якнайглибше і спробуйте прочитати всі вісім слів на одному видиху повітря. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Дуже добре. Незнайко надрукував уривочок легенди «Верба й калина». Перевіримо та спробуємо подивитися, можливо, він допустив помилки і назвати правила, які він порушив. День був ясний, мов золотом гаптований, коли пішла дівчинка коси травам розчісувати, горобчиків годувати, льон дощем пробитий із землі піднімати. Довго ходила калина, стомилася, до криниці пробилася, схилилася над нею, у жменю води взяла, краплиночку пташці дала. Давайте подивимося, де в нас тут допущені помилки. Так, у слові «розчісувати» ми знаємо, що префікс «роз» без пишемо з літерою «з».
Дощем. Літера щ, так, замість звуків ш, ч. Ми знаємо, що у нас у слові дощ ми ем, пишемо літеру щ, але літера щ позначає два звуки ш, ч. Так, наступне слово стомилася ми пишемо не з, а префікс с, тому що префікс с в нас пишемо перед буквами К, П, Т, Ф, Х. Так, схилилася, знову ж те саме правило, префікс с ми пишемо перед буквами К, П, Т, Ф, Х. Прочитаємо з вами українську народну легенду «Верба й калина». Прочитаємо її разом із диктором. Увага!
Верба й калина. Жили колись в одному селі мати Верба та її дочка Калина. Мудра й мила зростала дівчинка, а якою ж чарівницею вона була? Усі трави із землі піднімала, пташок лікувала, дерева від хвороб рятувала. Не було дитини вродливішої і добрішої душею. Та довідалися про чарівницю Калину вороги. Вирішили її здолати, щоб землю українську багату завоювати. Зачарували вороги воду в криницях, де Калина часто ходила. День був ясний, мов золотом гаптований, коли пішла дівчинка коси травам розчісувати, горобчиків годувати, льон дощем прибитий із землі піднімати. Довго ходила Калина, стомилася, до криниці прибилася, схилилася над нею, у жменю води взяла і краплиночку пташці дала. Аж раптом почула рідний ненчин голос здаля. Калино, Калино, не пий водиці. Дівчина дуже хотіла пити і не звернула на це уваги. Та тільки но перші краплі до губ піднесла, пташина маленька крилом їх знесла. Удруге воду до губ піднесла і навік калиною деревом над водою зросла. Бігла мати, шукала, та вже доньки любої не застала. Натомість гарне й пишне деревце стояло, сльозинки намистинки сіяло. Схилилася мати над криницею, затулила серцем ту воду і проросла над нею вербицею.
Минуло відтоді багато років, та матуся верба оберігає водні джерела, аби люди ніколи не зазнали чарів. А люди про вербу й калину пам'ятають і дітей своїх навчають. Не ламай калину, образиш дівчину, не рубай вербу, накличеш біду.
Попрацюємо з вами та спробуємо відновити послідовність подій у творі, поставивши цифри у клітиночки. Давайте прочитаємо повністю спочатку всі події, а потім спробуємо відновити послідовність. Вороги довідалися про чарівницю калину, дівчинка перетворилася на калину, мати проросла вербою біля криниці, калина пішла допомагати всьому живому, мудра й добра донька зростала в матері верби, люди оберігають вербу й калину. Так, перша подія – мудра й добра донька зростала в матері верби. Запишемо з вами а, один. Яка в нас була друга подія? Так, вороги довідалися про чарівницю калину і вирішили її здолати. Яка в нас подія була третьою? Так, калина пішла допомагати всьому живому, коли у нас вияснився день, і вона так пішла розчісувати коси травам, горобчиків годувати. Яка подія була наступною? Так, дівчинка перетворилася на калину. Яка подія була п'ятою? Мати проросла вербою біля криниці, так, і шоста подія. Люди оберігають вербу й калину. А зараз спробуйте переказати цю легенду за ось цим складеним планом. Поставте відео на паузу та перекажіть легенду. Оберемо з вами прислів'я, яке характеризує калину найбільш влучно. Пташка красна своїм пір'ям, а людина своїм знанням. Красиве обличчя із часом змінюється, а добре серце ніколи. Не одяг красить людину, а добрі справи. Так, красиве обличчя із часом змінюється, а добре серце ніколи. А як ви думаєте, за якими ознаками твір «Верба й калина» можна вважати легендою? А чого нас навчає ця легенда?
На нашому уроці ми ще з вами попрацюємо із текстом пісні «На нашій Україні», яку у нас написала Наталія Май. Давайте прочитаємо текст. На нашій Україні і небо голубіше, на нашій Україні і сонце на тепло, на нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні і пісня на добро. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в спориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. На нашій Україні і зорі найрясніші, і хата біла-біла, неначе у вінку. На нашій Україні молитва найсвятіша, і пісня солов'їна у вишневому садку. Які почуття передають у нас слова цієї пісні, як ви думаєте? Давайте з вами прослухаємо цю пісню і можете навіть її підспівати.